Як бути жінкою, яку хочуть чоловіки? Я обираю чоловіків, не чоловіки обирають мене. Коли ти отримуєш це повідомлення через сім днів, ти така розпливаєшся в усмішці і думаєш: клас, написав. Як тільки вони отримують свій об'єкт, їх чувства починають гаснути. Це з мого вірша. Коли ти не боїшся втратити чоловіка, ти як скеля. Як це складно бути в стосунках? Ну що, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. Ой, сьогодні буде така цікава тема. Як бути жінкою, яку хочуть чоловіки? Тема сьогоднішнього відео. І нарешті ми сьогодні будемо говорити з вами про стосунки. Цю тему я хотіла підняти дуже давно, і мої підписники просили. Не те, щоб я якийсь експерт зі стосунків, і, звісно, я не психолог, але у мене є досвід в стосунках різний, часом дуже болісний. І я в цю тему дуже сильно заглибилась саме зараз зі своїм психоаналітиком, тому що у мене є запит побудувати здорові стосунки. Мої наступні здорові стосунки. Тому сьогодні я поділюсь з вами своїм баченням, як виглядають сучасні чоловіки, чого вони хочуть від жінок, яких стосунків вони хочуть, хто такі маніпулятори, як розпізнати маніпуляцію, приховану і неусвідомлену. Буде дуже багато цікавих тем, я готувалася. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, тому що для мене це дуже важлива тема, яку я дуже довго боялася піднімати. Почну з історії. Чому так сталося, що я сама завжди добивалась чоловіків? І це не притаманно жінці, взагалі неправильно, забігаючи наперед. Коли мені було шістнадцять років, у мене сталося перше кохання, і так сталося, що моє кохання було невзаємним. Ми разом були в таборі, потім я навіть перейшла заради цього хлопця, щоб бути з ним поруч в іншу школу, з гарної гімназії перейшла в звичайну школу. Я цю історію розповідала в відео на свій день народження. Так от, я все-таки його добилась. І потім цей паттерн, ніби він як зберігся в моїй свідомості, тобто я обираю чоловіків, не чоловіки обирають мене. А зараз мені психоаналітик сказала: Мартіна, вы уже знаете, как добиваться мужчин, а вот сделать так, чтобы добивались вас, вам не под силу. Вы должны стать той женщиной, которую добиваются. І от зараз я намагаюся розгадати цю таємницю, як стати жінкою, яку хочеться добиватися. Всі жінки діляться на дві категорії, на мій погляд, да? Ті, які пірнають стосунки з головою і втрачають там себе, і ті, які завжди тримають дистанцію, вони не дуже навіть вміють кохати. Це така холодна снігова королева, завжди чийсь трофей, ціль.
І здається, що бути оцією жінкою холодною набагато краще. Але я точно знаю, що людина любить себе і того, хто допомагає йому себе любити. Це цитата, до речі, Геннадія Борисовича Боголюбова. Я її зараз на себе надягну і вам поясню. Знаєте, бувають такі моменти, коли на тебе дивиться людина, наприклад, жінка дивиться на чоловіка, а в її очах стільки любові, і він думає, ну я, напевно, якийсь класний, що мене так люблять, що мені там присвячують вірші, а що в мене вірять. І цей магнетизм, він насправді дуже працює. Але як не залюбити, як не розчинитися в чоловікові – оце головне питання. Почну з тих жінок, які пірнають в чоловіка і розчиняються в ньому. Це така категорія жінок, які, як тільки в них стається якийсь роман з хлопцем, вони хочуть бачити його двадцять чотири на сім. Мабуть, комусь з вас точно знайоме це відчуття, коли у вас тільки стався роман, ви пішли на побачення, перше, друге, і у вас стався секс, і він вже вранці тобі пише «добрий ранок», і потім запрошує тебе на обід, і надсилає тобі квіти, і ти хочеш бачити його двадцять чотири на сім. А цього не стається, <laughs> тому що люди різні. І у кожного є свій термін звикання, і не всім людям хочеться бачити іншу людину двадцять чотири на сім. І це нормально. Це бажання пірнути в людину повністю, такий залежний тип особистості, він, до речі, притаманний і чоловікам. Ви, мабуть, знаєте цих чоловіків, які тільки з тобою познайомилися тут просто на світофорі, а вже він тобі надсилає повідомлення, телефонує, а давай повертай ліворуч, праворуч, поїхали в ресторан, все, а завтра ми летимо з тобою кудись там. Я знаю багато таких чоловіків, до речі. І, як правило, як тільки вони отримують свій об'єкт, їх чувства починають гаснути. Це з мого вірша. Таким людям дуже важливо тормозити і жінкам, і чоловікам. Так от, люди є різні. І є тип людей залежні, є контрзалежні, і є дистантники. А залежні – це які пірнають, контрзалежні – це ті, які є на зв'язку, але вони завжди повинні а, самі контролювати дистанцію. Тобто, наприклад, якщо вони відчувають, що занадто близько ви підійшли, вони починають дистанціюватися. Вони ніколи не допустять вас в ситуацію, коли двадцять чотири на сім ви поруч разом.
А дистантники – це ті, які пропадають там на два-три тижні, потім він знову з'являється, і три дні він тебе кружить, потім знову відходить на довгу дистанцію. До речі, кажуть, що найкраще паруються саме залежні з залежними і контрзалежні з контрзалежними. Коли у мене починався роман з моїм чоловіком, добре, що я захворіла запаленням легенів і місяць з дистанції, коли я була вдома, він потім зіграв в плюс нашим стосункам. Але коли у нас вже стався роман, він хотів теж бути двадцять чотири на сім зі мною. І тому це було таке, ну, полум'я просто, яке палало, ну, перших там три місяці так точно. Я щойно десять хвилин розповідала про інструменти свої власні в стосунках і не включила мікрофон. Уявляєте, такий довгий досвід створення контенту, і я теж допускаюсь помилок. До речі, в мене триває набір на мій курс YouTube-creator, де я розповідаю повністю покрокову інструкцію, як стати YouTube-блогером. Тому, якщо у вас є така давня мрія, то обов'язково приходьте до мене на курс. Там дуже буде круто, ви зрозумієте, що креатив – це не талант, це те, чого ви можете набути. Ви зрозумієте, про що говорити, які теми цікаві людям. До речі, там не лише я одна, а ще мої колеги-професіонали. Я їх збирала багато років, щоб вони були кращими з кращих. Тому обов'язково приходьте на мій курс YouTube-creator. Так, а я продовжую, як ж бути жінкою, яку, яку хочуть всі чоловіки. Дуже багато дівчат задаються питанням, як не втрачати себе в стосунках. Я для себе виділила такий інструмент, навіть два, бо я саме така дівчина, який мені особисто дуже допомагає. Щоб якось втихомирити свою емоційну психіку, я завжди пишу в замітках два сценарії розвитку подій. І я саме прописую, що найгіршого може статися, як можуть ці стосунки розвиватися, і як вони можуть найкраще розвиватися. І скажу вам, що в моїй практиці, скільки я не практикую цей інструмент, як правило, все розвивається по найкращому сценарію. Одного разу було так, що все пішло не по найкращому сценарію. Але потім, коли пройшов час, я так подивилася на все це з, з висоти подій, я зрозуміла, ну це в моменті здавалося, що все жахливо. Але якщо подивитися на розвиток подій в довгій перспективі, то все сталося найкраще. Тому спробуйте так. Просто беріть в замітках і пишіть, що може статися. Після першого побачення, після невдалого побачення, після першого сексу, після того, як ви почали жити разом, після того, як ви, наприклад, не знаю, він пішов в дистанцію чи в паузу і ви посварилися. Просто пропишіть, що може найкращого і найгіршого статися в цих стосунках.
І вам стане легше. А другий інструмент, який я використовую, я себе налаштовую на довгий період. Наприклад, мені, звичайно, хочеться, коли я поїхала там, не знаю, в відрядження, і щоб він мені писав, як ти долетіла, як ти приземлилась, що все окей. І я е, розумію, що не всі чоловіки такі, і що, можливо, він зараз знову візьме цю саму дистанцію. І я даю йому термін чотирнадцять днів. Не знаю, чому чотирнадцять. Мені здається, що якщо більше, ніж два тижні, то це вже не пауза, це значить він вийшов з гри. А якщо е, це до двох тижнів, то, як правило, так стається, що він з'являється раніше. Ти дала йому чотирнадцять днів, він написав на сьомий. І тоді, коли він написав, знаєте, оця така пролонгація моменту, вона ніби як прелюдія. Коли ти отримуєш це повідомлення через сім днів, і ти така розпливаєшся в усмішці і думаєш, клас, написав. <laughs> Якщо вам знайоме це відчуття, поділіться, будь ласка, ним в коментарях і як робите ви в таких випадках. До речі, ця історія про писати чи не писати першій. Оскільки ви пам'ятаєте, що я та сама дівчина, яка е, обирає чоловіка і потім всі методи використовує, тому я часто проявляла ініціативу, писала перша. У мене взагалі немає ніяких шаблонів з цим е, пов'язаних. Але тут головне відчувати. Є така, знаєте, от дозування. Буває деколи передозування кохання. Я теж така людина, що я можу влаштувати це передозування. Вірш написала, малюнок відправила, знову вірш написала, ще щось там знову там цей, голосове, ну, одним словом. І я розумію, що в якийсь момент сталося передозування мене, і це лякає. Тому людині потрібна дистанція. Тому я себе часом торможу і е, роблю такі детокси себе в житті людини. Знаєте, це така тонка гра, таке мереживо, таке мереживо із емоцій, стосунків. Це з мого віршу. «Иногда я перелистываю в памяти души печальные орнаменты, ищу какой-то смысл в фразах, пишу и письма, и рассказы, не отправляя адресату, тихонечко ругаясь матом, перетекая с ночи в день, любви осталась только тень». Ще, до речі, в мене класний працюючий інструмент – це писати листи адресату і не надсилати. Якщо я розумію, що мені дуже болить, в мене є якась образа, але я не можу сказати це прямо адресату, я пишу йому лист від руки і не відправляю.
І мене попускає. Спробуйте, можливо, вам теж допоможе. Нещодавно я зрозуміла, яку найбільшу помилку я допускала в стосунках, яка тягнеться з тих самих шістнадцяти років. Я до чоловіка, до партнера ставилась як до об'єкта. Тобто є об'єкт, є на ньому фокус, і решта не має значення. І тут треба розуміти, що і самій не потрібно бути цим об'єктом. Тому що якщо ти об'єкт, ціль, трофей, то партнер, коли отримав цей об'єкт, він згодом втратить до нього інтерес. І нарешті я зрозуміла, що таке бути суб'єктом і кайфувати від процесу стосунків, а не від досягнення. Тобто перейти від об'єкта в суб'єкт. Я раніше взагалі не розуміла, як це. І єдиний спосіб, як це, ця банальна фраза всіх письменників, психологів, це бути загадкою, таємницею, ребусом, який неможливо розгадати. У мене навіть є вірш на цю тему «А был ли ты когда-нибудь моим? Мне этот ребус никогда не разгадать. Ты все еще моя головоломка, мой нежный повод пострадать». І тут ми переходимо до того, чому жінки люблять страдати в стосунках. Да? Страдать, якщо семантику цього слова розмотати, це страх, радость дать. Насправді глибинно жінки бояться дати цю радість і любов, тому що вони бояться, що там з іншого боку буде пустота, там не буде взаємності, тобі там не, нічого не скажуть. І коли у вас є негативний досвід один раз, другий, третій, п'ятий, коли вам там навзаєм нічого не дали, то, звичайно, ви стаєте тією самою страдаліцею. І це стосується, до речі, і чоловіків, і, і жінок. А якщо стосунки переходять от в цей процес, і коли фокус перейшов на інші цінності, тоді, власне, головна відповідь на питання, як не розчинитись в чоловікові, це просто не боятися його втратити. Супер просто, це супер проста відповідь. Щоби щось отримати, треба не боятися це втратити. І щоб щось мати, треба вміти це відпускати. Коли ти не боїшся втратити чоловіка, ти як скеля. Тебе неможливо подолати. Нічого, нічого взагалі тобі не страшно. У мене, до речі, є вірш на цю тему. Це свіжий, тому я його не пам'ятаю на пам'ять. Ты пропускаешь чувства через мозг. Извилины готовят с них рагу. В моем меню сегодня суп из слез. Я сердцем думаю, мечтаю и живу.
Ты пропускаешь чувства через мозг, ведешь статистику утраченных надежд, а я мечтаю о багажнике мимоз, готовлю свой изысканный мятеж. Ты пропускаешь чувства через мозг, финал игры пытаясь разгадать. Я растворяю в своих чувствах злость. Когда любовь внутри, то нечего терять. І тут у всій цій філософії ми плавно перейшли до теми маніпуляція. Тут треба чітко відрізняти, коли це тонка гра і коли є справжні почуття, і двоє людей бояться, але дуже хочуть мати стосунки. А інша справа, коли е, це в вашому житті трапився маніпулятор, і треба його ідентифікувати і послати нахрін. Зараз я спробую вам пояснити просто на пальцях, як я ідентифікую маніпуляторів. Розберемо дуже-дуже просту ситуацію. Ви перша пишете смс чоловіку або телефонуєте йому. Неважливо, чи ви одружена, чи у вас початок стосунків, чи ви всередині цих стосунків. Неважливо. Тобто просто беремо ситуацію і реакцію чоловіка на ваш дзвінок або смс. Перша категорія чоловіків, які завжди відповідають на телефонні дзвінки. Скажу вам відверто, що в моєму житті був лише один чоловік, який завжди відповідав на всі мої телефонні дзвінки і смс. Одного разу була ситуація, коли він сидів в кабінеті у Юлії Тимошенко і все рівно відповів мені на телефонний дзвінок. А це було, щоб ви розуміли, шістнадцять років тому назад. Якщо у вас такий, то вам пощастило, тому що ваша психіка завжди в безпеці, і це круто. Друга категорія чоловіків, які не відповідають на дзвінок, тому що вони зайняті. І вони точно вам перетелефонують, коли у них буде час. Це, до речі, мій колишній чоловік. Він мені колись сказав: дивись, якщо я одно, один раз не взяв трубку або тобі не відповів, то я супер зайнятий, у мене там, наприклад, Zoom на п'ятдесят людей, або я на переговорах. І ти другий раз можеш мені не телефонувати, знай, що я просто не можу. Я обов'язково тобі перетелефоную, як тільки в мене буде одна вільна хвилиночка. І ви знаєте, це працювало весь цей час. Він ніколи не маніпулював цією ситуацією, коли він мені не відповідає. Але не всі чоловіки такі, що якщо е, вони звільнилися, вон, перша жінка, перша людина, якій вони перетелефонують, це ти.
його кохана дівчина. Є чоловіки, які перетелефоновують своїм друзям по роботі, так далі і тому подібне, а ти стоїш там п'ятнадцята в списку. Тут вже є питаннячко. Але найнебезпечніші чоловіки – це інші. Це коли ти йому телефонуєш. Він тобі говорить, перетелефоную через двадцять хвилин або через тридцять хвилин. Тобто він тобі говорить чіткий час, через скільки він тобі перетелефонує. Твоя психіка чіпляється за це, і вона в очікуванні. Тобто тридцять хвилин ти живеш спокійно, а потім ще тридцять, ще тридцять, ще тридцять проходить, а він не перетелефоновує. І твоя психіка починає просто бити алярм, що їй небезпечно. Чому він так робить? І нормальний чоловік, він або напише е, через тридцять хвилин ще зайнятий там через тридцять, але якщо він вам не пише, не телефонує і перетелефонує через три години, або, не дай Бог, на наступний день, або через день, або через через день, то знайте, що ви маєте справу з маніпулятором. Часом чоловіки роблять так свідомо, до речі, жінки теж. А часом люди роблять так просто несвідомо, тому що йому насправді пофіг. Він уже забув, що ти йому телефонувала. Він е, замотався, заклопотався, у нього інші пріоритети. І все, ти йому байдуже, ти йому пофіг. Як з цим працювати? Ну, можливо, відповідати так само. Але я не вірю в те, що ця гра може тривати довго. Ця історія рано чи пізно комусь набридне. Але найголовніше – не потрапляти в цю яму, в цю яму очікування. Тому що у жінок є така схильність додумувати собі те, чого немає. Є схильність фантазувати про майбутнє. Так часто буває, що ти, що він навіть тобі це розповідає, він говорить, у нас все буде, ми з тобою поїдемо туди, я буду а, тебе так любити і так далі і тому подібне. Подарую тобі там гори, море і Картьє, а потім цього не стається. І оці невиправдані очікування, вони просто сильно, максимально руйнують психіку жінки. Тому намагайтесь, по-перше, самі не будувати ці повітряні замки. А якщо ви розумієте, що він вже їх набудував, то, скоріше за все, це перед вами якийсь маніпулятор. Я не буду вам розповідати про нарцисів, які взагалі мають абсолютно прямий діагноз, це психічний розлад. І якщо, не дай Бог, в вашому житті трапився нарцис, то вам треба його настільки ідентифікувати швидко, і чим менше часу пройшло, коли ви від нього підете, тим краще. У мене немає досвіду стосунків з нарцисами, слава Богу. Тьфу.
<laughs> Я постукаю по дереву. Але в мене є дві подруги, які м, пережили розставання з нарцисом, і це дуже складна історія. Це коли, знаєте, будь-яке розставання – це як, не знаю, п'ять кілограм болю, які ви маєте всередині себе переварити. А розставання з нарцисом – це п'ятдесят кілограмів болю, які ви маєте переварити, і скільки часу вам знадобиться, ніхто не знає. Я відверто в цьому питанні не розбираюсь, але є такий психолог, він живе в Ізраїлі, його звати Сем Вайкін, ви можете погуглити, він сам нарцис, який найкраще розповідає про нарцисів. Тому якщо у вас є підозра в тому, що ви живете поруч з нарцисом, з людиною, яка взагалі не здатна відчувати ніякі почуття і емпатію, і, і людина, яка просто м, прийшла в ваше життя, щоб всю вашу енергію забрати, то послухайте, будь ласка, саме відео цього Сема Вайкіна. Думаю, вам це допоможе. Якщо ми не говоримо про такі серйозні діагнози, як нарцис, хоча, до речі, буває ще нарцисична акцентуація, це коли людина здатна кохати а, і відчувати емпатію, просто а, вона виросла в такому суцільному егоцентризмі, і з нею теж дуже болісно бути в стосунках, але це не діагноз. То загалом ми маємо розуміти, що всі типи людей, всі сучасні чоловіки, це завжди про плюс і мінус однієї ролі. Це як е, романтик і цинік. Чоловік може бути дуже тонким, романтичним, але йому вигідно або менш травматично бути в іншій ролі, в мінусі, не в плюсі, а в мінусі, бути в ролі циніка. І якщо жінка може розкрити в ньому плюс, а не мінус, щоб цей маятник з мінуса в плюс хитнувся, то це прям дуже круто. Тому не ставте відразу таких категоричних діагнозів всім чоловікам, давайте йому шанс. І я вірю, що коханням можна розтопити будь-яке серце Кая. Так само, як і у тирана може бути дуже добре серце, просто він надягнув цю маску для того, щоб йому було менш болісно, тому що йому теж дуже часто робили боляче. Але у цьому бажанні розкрити в чоловікові оцей плюс його ролі, тут теж дуже важливо не впасти в рятувальника чи в жертву, взагалі в цей трикутник Карпмана не, не потрапити. Тому що жінки, вони такі жінки, вони часто намагаються всіх лікувати, всіх рятувати, залюблювати. Тому будьте дуже обережні.
Блін, я розказала стільки всяких термінів і всього, капець, трикутник Карпмана, те, такий тип, такий сі. І, і я розумію насправді, блін, як це складно бути в стосунках, як складно побудувати здорові стосунки, знайти нормального чоловіка. Блін, це реально супер складно. Я би могла зараз сказати, у вас всіх вийде, все зашибісь, всі будуть щасливі. Але я сама просто реально розумію, як це складно. Деколи одно, цілого життя не вистачає, щоб побудувати нормальні стосунки, і тоді ми переходимо до теми кармічні стосунки, коли ми один сценарій або повторюємо е, декілька разів в одному житті, або не пройшли урок і перенесли цей урок на наступне життя. Але це тема зовсім іншого відео. <laughs> Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам тема стосунків, чи далі мені про них розповідати. Я можу ще розповісти про кармічні стосунки, про зеркала, прожектори і тіні, як зрозуміти в іншій людині, що вона тобі відсвічує. Ще я можу розповісти про жіночу енергію і чому є жінки, які притягують багатих чоловіків. Я це зараз намагаюсь розгадати цю загадку. І, до речі, в мене є нова клієнтка Аделя Ісламгулова. Я залишу посилання на її YouTube канал. Вона в своєму відео розповідає саме про цих розслаблених жінок, які вміють притягувати чоловіків. Але я дослідила всіх своїх подруг, до речі, і чому у одних із них мільярдери, а комусь вигідно бути з бідними чоловіками. Це, до речі, ще одна цікава тема. Ну і, звісно, чому люди зраджують, як пережити зраду, чи можна поновити довіру, як відпустити людину, як пережити розлучення. Ну, одним словом, я стільки можу всього розповісти, але оскільки я не психолог, і це може якось звучати дивно, да, від мене, просто від людини, яка це розповідає з власного досвіду, тому ви напишіть, чи вам це окей. Я буду чекати ваші коментарі і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Ваша Martina Makeeva.